Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Розказую в коментарях обов'язково, як у тебе справи, що нового. Ми полетіли, як бачимо, на об'єкті двісті сімдесят сім. Сьогодні граємо на мапі Лінія Зігфріда. Кидає нас до дев'ятих рівнів по дві артилерії в командах та по одному легкому танку. Ну, легеньким, легким танкам тут буде куди розгулятися. Приїжджає шістдесят Т П, відразу пробиваємо його на п'ятсот тридцять три хітпойнти. Дуже чудово, ми займаємо таку досить цікаву позицію. До речі, отут дуже часто зараз почали ставати, до речі, хто не знає, оце така ззаді позиція, отут за кущами, якщо тим більше на П Т САУ можна тут ставати. Або, наприклад, якщо це буде С Т Р В сто три Б, то взагалі можна перестрілюватися безнаказано, бо тому що в неї дуже шикарні, е, шикарна маскіровка, е, валити там от тих два деревцятки і е, просто навалюєте. Я сюди почав ставати, е, перестрілювати противників, звичайно, вони сюди не, не завжди приїжджають, але е, навіть приїжджає на важких танках шістдесят Т П атаки і на перекатці мимо. На жаль, на жаль, ми його не пробиваємо. От як так, як так? Ми кумулятивним снарядом в борт не пробиваємо шістдесят Т П. Так і тут уже і Чіфтейна, Чіфтейн нас наказує на триста шістдесят два. Ми без розміну пішли в, в ним е- по пострілах. Так, тисяча вісімсот хітпонтів є. Тут уже нарешті ми його пробиваємо на чотириста дев'ятнадцять хітпонтів, він нам нічого не дає. Так і, як зазвичай, пробіжимося швиденько дуже. Так, по нашій гарматі, як зазвичай, посвіжимо трішечки свою пам'ять. У нас чотириста дев'яносто разової шкоди, бронебійним стандартним снарядом та двісті шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Е, кумулятивним голдовим снарядом чотириста дев'яносто теж так само забирає середньої шкоди за постріл та триста сорок міліметрів бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди наші забирають шістсот сорок середньої шкоди за постріл та шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Так, і, до речі, не сказав я від самого початку бою, це дуже і дуже такий бій настрільний. Зараз дуже мало хто настрілює рекордні показники по завданій шкоді, по будь-якій, абсолютно на двісті сімдесят сьомому. Дуже мало цих танків є в рандомі, мало хто зараз грає, зараз повиходили всякі об'єкти чотириста п'ятдесят два ка, всі забули. Так і подивіться, як ми пробиваємо Е п'ятдесят М, чотириста вісімдесят три хітпойнти кумулятивом, ми просто його шиємо в маску. тисяча чотириста тридцять п'ять вже у нас настріляно, два-два рахунок, ідемо нога в ногу з противниками по хітпойнтам на команду. Так і е, бачимо, тут уже команда противника починає трішки піднагліти, бо тому що тут є сімдесят п'ятий, подивіться, туди вже приїжджає противник на... Так, що це, на чому він приїжджає? Я не помітив, що це був там за танк. Це Шарфутюр вже приїжджає нам в тил, так, із Е сімдесят п'ять зараз будемо перестрілюватися, так і є. До речі, хто не вміє настрілювати і тримати середню шкоду, дивіться і вчіться по моїх відео, звичайно, я це теж так само роблю, як і всі. Так, теж так само вчуся настрілювати середню шкоду та тримати її на певних танках. От як, чи відразу від самого початку бою прожимає кудись, чи ні, дивиться на, на команду, куди на розкатку і тому подібне. От це якраз такий наглядний бій буде, як настрілювати на два сім сім. От мені дуже сподобалося. Звичайно, трішечки буде підкручувати нашому автору реплею. До речі, звертаю свою увагу, відразу кажу прямо, нашому автору реплею буде в цьому бою дуже і дуже сильно підкручувати. Е, особливо по середній шкоді за постріл. От дивіться повністю весь бій, я більше про це, звичайно, нагадувати не буду, але от подивіться, от початок уже був. п'ятсот п'ятдесят вісім вилітає цього разу за постріл по Е сімдесят п'ять. Дивіться уважно, скільки буде вилітати. Я буду старатися ще, звичайно, коментувати наші постріли, скільки будуть забирати. Так як цього разу чотириста двадцять два, звичайно, трішечки нас підрівняло, але таких моментів буде майже, ну, майже не буде за весь бій. Це це один ем ка два, так, п'ятсот п'ятдесят, даємо йому за постріл, шістдесят сім. Спалили його ще й до того всього, так, п'ять п'ять рахунок, артилерія ворожа по нам працює, М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять. Звичайно, він з нас навіть копійочки не взяв хітпойнтика, але неприємне, неприємний стан, тут нас намагається витанкувати концепт один. Б, так, п'ятсот хітпойнтів ми йому прописуємо, що він трішечки вже сів каменем, трішечки, так, і все одно подивіться, що він робить. Він що думає, у нас перезарядка тридцять секунд чи що, і подивіться, п'ятсот сімдесят шість. Цього разу вилітає за постріл, боже, куди ти дивишся? Як можна так крутити? От не знаю, граю я на два сім сім. Звичайно, звичайно, є він у мене в ангарі, граю я на ньому, ну, не так часто, але коли я на ньому граю, мені ніколи так не крутить, ніколи мені так не залітає, особливо на трішечки дальші дистанції, середня та дальня дистанція, то зовсім не залітає навіть кумулятивами при триста сорок міліметрів бронепробиття.
Збили трак, діставай ремкомплект. Є пробиття. Гусениця відновлена, можна їхати, запаски поставив.
Я не пробиваю такі танки картонні, але це вже зовсім інша історія, як той казав. Шарфутюр, в'їжджаємо на нього, він аж тепер нас помічає, беремо його на автоприціл, даємо йому на чотириста сімдесят один хітпойнта з тараном. І подивіться, дуже, дуже шикарна. Тільки що сталася річ, на мою думку. Побачив наш автореплей, що шістдесят Т П був з лівої сторони.
Квиток в ангар отримав.
Дуже і дуже шикарно, що він дивиться по сторонах, навіть такі ситуації, як Шарфутюр агресував на нас, скажімо так, і він здав назад, щоб не отримати пайку від шістдесят Т П. Відразу йому даємо на п'ятсот двадцять вісім хітпойнтів, цього разу прописуємо, уже майже вісім тисяч настрілено.
Ну та добре, робили, повторимо.
Подивіться, наш автор реплею, до речі, я його так і назвав його нікнейм, у нас сьогодні грає вот двісті п'ятдесят вісім, це стандартний такий, мені так здається, такий рандомний нікнейм. Так, Паттон танк, зводимося і забираємо триста п'ять хітпойнтів з Паттон танка. Три фраги у нас на рахунку, їдемо в сторону УДСА шістнадцятого, дев'ятого рівня. Так, зводиться, показує наша артилерія, зводиться на нього. Він фуловий, тисяча сімсот п'ятдесят хітпойнтів. Так і Чомусь перекидав наш автореплею на кумулятивний снаряд, невідомо, ми їдемо просто в лоб на нього, у нас тисяча чотириста шістдесят два хітпойнти, але не боїться наш автореплею зовсім нічого. У нас сьогодні сидить такий, швидше за все, це твінк, сім тисяч боїв. Подивіться, що він робить, на ходу дає пробиття на чотириста вісімдесят два хітпойнти, ще з гусеницею, і ставимо його на гусеницю, думав, що ще й дамо з тараном, але ні, з тараном ми йому не даємо. Беремо на автоприціл, даємо цього разу чотириста вісімдесят чотири хітпойнти, чотириста вісімдесят два, чотириста вісімдесят чотири. От по більшій частині я спеціально передивлявся кілька разів цей бій, так добиваємо. Кілька раз передивлявся я оцей бій і дивився, чи було більше вище середнього у нас вилітало нашого автореплею чи ні. Ну, трішечки некрасиво зараз зробив наш автореплею з мантікорою, за що вона йому і подякувала. Так, і мені здається, все ж таки, що було більше вище середнього. Це за п'ятсот було дуже багато разів, навіть підпали всякі там, мені даже навіть часами здавалося, що там було за шістсот вилітало, але це, звичайно, було з підпалом, шістсот сімнадцять там писало, якщо я, звичайно, не помиляюся, дев'ять тисяч шістсот п'ять у нас вже настріляно, залишається тільки гриль п'ятнадцять та ем п'ятдесят три, ем п'ятдесят п'ять. Їдемо, знаходимо гриля п'ятнадцятого, тисяча чотириста тридцять дев'ять хітпойнтиків в нього. Він, звичайно, світиться, він не живе, гриль п'ятнадцятий, тому що п'ятсот шістдесят, подивіться, вилітає цього разу. Залишається тільки ем п'ятдесят три, ем п'ятдесят п'ять фуловий, звичайно, у нас вже за десять тисяч. До речі, це рекордний бій по настрілу по завданій шкоді в цій обнові на об'єкті два сім сім. Це рекордний, рекордний бій в цій обнові один двадцять три крапка один. От і наш, е, наша вафля союзна його добиває. Ось такий у нас сьогодні чудовий бій. Звичайно, ми майстра здобуваємо, медаль підтримка, звичайно, з епічних та основний калібр. Але саме головне, рекордні показники десять тисяч сто шістдесят п'ять завданої шкоди, чотири фраги та тисяча п'ятсот сімнадцять чистого досвіду. До речі, наш автореплей постійно давив команду противника на двадцять вісім тисяч триста сімнадцять срібла. Ми пішли ще й в плюс з преміум аккаунтом і стріляли майже повністю весь бій на голдових кумулятивних снарядах. Обов'язково, кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.